Сьогодні, друзі, дивимося хурму Дар Софіївки на високому штамбі. Ось така деревина. Так, скільки там? Три метри. Три метри висотою. Значить, звисаючі гілки. Ось такий урожай від самої землі. Ось такий врожай у нас. Від землі і вище. І з іншого боку теж. Ось такі плоди. Дар Софіївки. На високому штамбі. Місце щеплення знаходиться ось тут. Приблизно метр десять від поверхні почви. Трошки недостатньо. Потрібно робити щеплення на висоті метр двадцять від рівня почви. Буде іще краще. Дерево було посаджене, сіянець, верніше, по моїй технології, в пляшці. Ось рештки пляшки ми бачимо, вона виглядає з цього боку і з цього боку. Так, нібито я не надрізав, тому що я не пам'ятаю. Видно, що края не різані, а просто обірвані. Значить, висаджено по моїй технології, донечко обрізав і разом з пляшкою посадив. Як ми бачимо, з часом деревина виросла і пляшку розірвала. Якщо я захочу видалити рештки пляшки, то це буде влітку наступного року. В активну фазу. А зараз я чіпати, звісно, нічого не буду. І тепер розказую, в чим переваги дерева на високому штамбі. Значить, купити таке дерево і пересадити таке дерево або неможливо, або майже неможливо і не дешево. Треба вирощувати на місці І насіння, і сіянці в мене узимку. Купите в мене, хто захоче отримати такі дерева, як я показую. Значить, в чим перевага? Перевага в тім, що ствол, стовбур метр двадцять, дуже зимостійкий і не тріскається. Саме хибне місце у хурми – це п'ятдесят сантиметрів від, від рівня почви. І в цьому місці тріщина буває узимку і вверх, і вниз. Так що штамб мусить бути не низький, метр двадцять і вище. Так що такі дерева найкраще вирощувати в Україні на високому штамбі. Хурма на високому штамбі – це, це благо.